Закарпатська обласна філармонія відкриває сімдесят восьмий сезон традиційним дванадцятим міжнародним фестивалем органної музики імені Наталії Висіч. Захід збере музикантів з Ужгорода, Києва, а також Австрії та Угорщини. Триватиме він із сімнадцятого вересня до першого жовтня. Слухачам представлять чотири концертні програми, де зіграють не лише твори визначних композиторів-класиків, а й сучасних європейських і вітчизняних авторів. Звуки органу будуть поєднані з іншими музичними інструментами, ансамблями й оркестрами.
Перший концерт відкриття – це буде мій концерт і з симфонічним оркестром філармонії. Другий концерт представить Дора з Будапешту, теж з дуже цікавою різноманітною програмою. На третьому концерті, я вважаю, що це буде така родзинка фестивалю, це буде концерт дітей, які, до речі, грають всього один рік на цьому складному інструменті, і вони досягли дуже значних успіхів. І також з ними буде грати випускниця нашої школи музичної по класу органа. І зараз вона навчається в Австрії, далі продовжує навчання по класу органа, закінчила другий курс, Святослава Ковтик. І завершувати наш фестиваль буде Валерія Балаховська, органістка з Києва, заслужена артистка України, теж дуже яскрава виконавиця.
Цьогорічний фестиваль символічний, адже у дві тисячі двадцять третьому минає десять років від дня смерті іменитої органістки Наталії Висіч. А ще відзначаємо сто років із дня народження видатного закарпатського композитора Іштвана Мартона, твори якого також звучатимуть на фестивалі. Концерт відкриття відбудеться у неділю, сімнадцятого вересня, за участі Закарпатського симфонічного оркестру. Прозвучать твори Баха та Райнбергера. Початок о сімнадцятій нуль нуль.
Це є свято музики, свято спілкування людей, які приїхали натхненно віддати себе творчості і поділитися своїми надбаннями, професійним ростом, думками, емоціями. Кожного фестивалю симфонічний оркестр приймає участь. І в цьому році буде така родзинка, ми заграємо Карла фон Вебера увертюру «Оберон». Це дуже світла, позитивна увертюра. Я сподіваюся, вона доповнить цю органну програму.
Ще два концерти відбудуться двадцятого та двадцять сьомого вересня. Закриття фестивалю заплановано провести першого жовтня в Міжнародний день музики. Квитки на всі заходи можна придбати в касі обласної філармонії або на сайті концерт крапка ю а.